Прибуткові будинки. Що це таке та з чим його їдять? Всім привіт! Вітаю вас на нашому будівельному каналі від компанії GOOD БУД. Знаходимось ми зараз у компанії 450 Group і з нами власник цієї компанії Олександр. І хочемо поспілкуватися про прибуткові будинки і хочемо поспілкуватись про саму суть. Олександр, от підскажіть, ви будуєте, скажімо, п'ятиповерхові такі прибуткові будиночки із смарт-квартирами, де ви залучаєте в ці смарт-квартири інвестиції, і далі, наскільки я знаю, ви берете повністю під себе управління, де ви виконуєте там внутрішнє оздоблення, і потім ці смарт-квартири здаєте кінцевому споживачу і повністю контролюєте всі ці процеси.
Так, все вірно. Всім привіт. Є потреба ринку, вона була давно вже, що дуже багато людей інвестують в квартири і хочуть здавати їх в оренду, на чомусь заробляти. Ми зрозуміли, що ми можемо створювати повністю будинки з квартирами, які здаються під оренду. Ми можемо робити класні ремонти і брати управління. І відповідно ми зрозуміли, що це на ринку дуже взлетіло, і там з одного будинку ми масштабували це до 10 майже, да, яких зараз там на різних стадіях будівництва. Тому основна цінність того, що людина не турбується про свою нерухомість, вона отримує кожного місяця оренду з нього, і в разі чого завжди може вийти в великий плюс, якщо захоче просто продати її.
Ну, це дуже круто. А підскажи, скільки ви таких будинків вже реалізували? От.
На сьогоднішній день вже в процесі оренди 3 будинки. На березень місяць ми запустимо ще 2 будинки, вже там ведуться ремонтні роботи. І, думаю, до кінця наступного року, я думаю, ще 2-3 будинки ще здамо.
Це в загальному у вас 5 і плюс 3 ви ще плануєте здати. Це 8 будинків по місту.
Здати.
Ну, це доволі такі немалі масштаби, немалі інвестиції. Підскажіть, як зараз на сьогоднішній день попит на оренду от таких невеличких смарт-квартирах?
Тобто попит на оренду, він в Києві завжди був, є і завжди буде. Да, навіть не дивлячись на минулий рік після війни, одразу там десь в травні, в червні місяці вже почали повертатись і попит починав рости. Зараз попит такий, що, условно кажучи, коли в нас хтось з'їжджає з квартири, ми там кидаємо у наш waiting list, що звільниться якась квартира, і вже черга вибудовується, хто хоче заїхати. Тобто вранці, грубо кажучи, хтось виїхав, зробили клінінг і ввечері вже заїхав. Тобто 100% зайнятість повністю. І кожних 3 місяці ми відслідковуємо кожного місяця підйом ціни оренди. І в нас по договору, що кожні 3 місяці ми можемо піднімати вартість оренди для того, щоб інвестор більше заробляв.
Тобто тенденція показує, що в нас іде дуже такий непоганий приріст, і ви бачите дуже такі серйозні перспективи саме в такій нерухомості.
Ми зараз вже в гривні перешагнули до військовий час в оренді. В доларі, звісно, ще не піднялись, але ми бачимо, що тренд іде. І я думаю, що ми відслідковуємо прям сезонність, коли піднімаються ціни. І по відношенню до минулого року це плюс 50% до оренди. Тобто ми вже перешагнули.
Супер. Скажіть, ну, щоб глядача там не забирати багато часу, ми хочемо зробити такий невеличкий live-контент там на декілька хвилин. Хочу вас запитати, от, наприклад, я інвестор, так?
Так.
У мене є там, наприклад, же, 50 тисяч доларів.
Так.
І мені подобається ваша концепція, мені подобається там, наприклад, ваша прибутковість. Ось я вам даю під управління, скажімо, ці кошти. Розкажіть в двох словах, як виходить сама математика?
Зрозумів. Кошти під управління ми не беремо, ми прив'язуємося до конкретної квартири. Є два варіанти інвестування. Перший варіант – це, так називаємо, спекулятивний варіант, да? Тобто на етапі фундаменту ти інвестуєш в будівництво, і за рахунок того, що 4-5 поверхів не будується менше року, условно кажучи, через рік ти робиш приріст 30-40%. Якщо ще є ріст ринку, то це може бути ще плюс 5, плюс 7% додатково. Тобто 40-50% ти зробиш за рік. Це перший формат інвестицій. Другий формат інвестицій: ти можеш перше або залишити цю квартиру на етапі, от як ти вклався, або купити потім вже готову. І в залежності від етапу, коли ти заходиш, ти можеш мати на оренді 8-10% річних.
Тобто це як пасивний дохід, де ти власник своєї квартири, ну ви повністю берете під управління цю квартиру, допомагаєте.
Так.
Ну, тобто, якщо я вкладаюсь в цю квартиру, даю вам під управління, я не парю собі, грубо кажучи, голову, де мені знайти орендаря, там, якщо якісь питання, проблеми, це повністю ви берете на себе.
Взагалі, в нас є інвестори, які навіть просто коли будувався будинок, вони виїхали раз, подивились. Ми їм фотографії відправляємо, ну, там, від трьох квартир і більше, да? Ми їм відправляємо фотографії, як будинок будується, потім ми з ними заключаємо договір на ремонтні роботи, відправляємо, що все зроблено, і заселяємо. І фактично вони просто навіть не були ні разу в цих квартирах. Кожного місяця заходять в кабінет, бачать нарахування, отримують або на картку, або заїжджають, отримують в офіс, або ми навіть привозимо їх, куди вони скажуть.
Ну, в плані пасивного доходу це ну, скажімо, дуже крута штука, тому що якщо брати в твердій валюті, в доларах, то навіть банки, де ти несеш ці кошти під депозит, і вони тобі дають менше. І ти несеш в банк, і так як показує час, ну, була війна, там деякі банки повністю закрились. Ну, з нерухомістю там також можуть бути певні нюанси, скажімо так. Ну, це, наприклад, якщо брати те направлення, де були військові дії, не дай Бог щось туди прилетить, ну, зрозуміло, що це, ну, горе для всіх. Але все одно, якщо брати клас, куди нести кошти, чи в банк, чи в прибутковий будинок, ну, тут зрозуміло, що відсоткова ставка вища у нас іде з прибутковим будинком. Якщо я не помиляюсь, скільки зараз банки у нас дають? Десь в районі 4
Дивись, якщо в гривні, то це здається десь 10-13, а в доларі там щось до одного.
до 1%.
Тобто у нас долар євро на то не бере. Да. Тобто це дуже крута альтернатива депозитам. Фактично в тебе залог у вигляді квартири, яка найліквідніша на ринку, за рахунок навіть війни вони майже не просіли в ціні. Бо це одна з найдешевих, скажімо так, нерухомостей вообще в Києві. Да? Тобто це перше. Друге, що вони будуються всі біля метро в Києві, і окрім того, що ти отримуєш кожного місяця з розрахунку там 8-10 річних, вона ще, ця квартира кожного року піднімається, да, дорожче.
Дорожче.
Тобто ти можеш просто кинути нам заявку, сказати, що там я там, условно кажучи, там через рік виходжу, чи через там місяць хочу вийти. Ми її самі продали, гроші принесли, там приїхав, тільки підписався і все.
Так все ж таки, які в нас в загальному виходить поріг входу? Ось від самих мінімальних, скажімо, ваших таких цінових сегментів, де ви можете там зайти своїми фінансами, і, ну, до високих це і так ви, грубо кажучи, якщо до вас прийде клієнт, ви йому там розкажете всю кухню. Саме мінімальне, от саме мінімальний поріг входу.
Дивись, в середньому вартість складається перше від вартості оренди. Ми відштовхуємося від оренди. В різних районах ми розуміємо, що різна вартість, да? Тобто десь ближче до метро, десь ближче до центру і тому подібне. Вартість квартири в середньому від 25 там, до 35 тисяч. Це без ремонту. Плюс ремонт з меблями, з техніками, зі шторами, з усім, щоб типу заїхати, це десь 14-15 тисяч доларів. І хоч квартира там за 25, хоч за 35 з ремонтом, вона все рівно буде окуповуватись там, до 10 років, условно кажучи.
Коротше, окупність інвестицій, якщо ми беремо пасивний дохід, це в середньому десь 10 років, вірно, десь так.
Да, в середньому так.
Коротше кажучи, це за 40 тисяч доларів ми можемо там зайти інвестиціями у квартиру і її відразу дати вам під управління, щоб ви здавали інвесторам і нам відразу там на наш рахунок щось капало.
Так, в нас майже завжди є, коли до нас звертаються інвестори, у нас є пропозиція там інвестувати на котловані, інвестувати там, условно, на другому, третьому поверсі, інвестувати в готовому якомусь будинку, де хтось перепродає чи переступає, чи там на етапі там ремонту. Тобто у нас Такий асортимент, коли заходиш, і ми можемо запропонувати різні варіанти за рахунок того, що ми будуємо в різних локаціях і різні будинки.
Ну, якщо чесно, мені імпонує ваш стиль та ваш підхід з вашими прибутковими будинками. Як Юрій, ваш менеджер, розповідав, де ви кожен свій будинок плекаєте як дитя. Тобто, що ви його там збудували, ви думаєте про кожну якусь фішечку, ви думаєте, щоб всім було комфортно. Ось ми тут в цьому будинку навіть походили. У вас є зона відпочинку на цокольному поверсі, де є барна стіючка, де є телевізор там з пуфіками, де можна у приставочку порубитись, де жильці, скажімо, ввечері збираються там і дивляться якісь фільми разом ввечері, де є барбекю зона на останньому поверсі. І це є сервіс, це є дуже круто. І в Україні сервіс він завжди був на високому рівні, а ну, тим більш, коли є конкуренція, є різні ось такі підходи, і ти розумієш, що все-таки у нас в країні є доволі якісний продукт і в сфері нерухомості. І це не може не радувати.
Так, дякую тобі велике. От якраз ти це розповів, скажімо так, секрети, за рахунок чого ми робимо вище орендну плату на 20-30%, ніж на ринку. Тобто за рахунок того, що ми створюємо ці всі сервіси для орендарів, ми створюємо для них ком'юніті. Тут всі в будинках живуть люди плюс-мінус однакового там соціального рівня, інтересів, це молодь, вони всіх майже песики, кішечки, да, тобто ми pets-friendly, є консьєрж-сервіс. І за рахунок цього вони відчувають, що вони хотіли би жити тут і більше навіть платити готові. І це дає таку можливість окупності нерухомості. Бо ми знаємо зазвичай нерухомість, яка просто здається в оренду, це там 3-5% річних, да, дай Боже, що це воно буде. В нашому форматі це набагато більше.
Ну і за допомогою різних цих фішок, як ти і сказав, що ти сюди попадаєш і тобі реально хочеться тут жити.
Так.
Єдине, що жалко, немає у вас варіацій по квадратних метрах. Хоча мені говорили, що ви там будете також і інші прибуткові будинки робити, де будуть більш просторі і великі там квартири.
Ми зараз працюємо над проектом Family Co-Living. Це де будуть жити сім'ї з дітьми до 10 років.
Угу.
Ми створимо для них всі умови, щоб саме цим сім'ям було максимально з дітьми.
Саме для сімейних пар, де...
Да. Тобто там буде і школа перший-четвертий клас, дитячі кімнати для йоги для мам і для попити пива для пап. І за рахунок цього це теж буде класна історія.
Саме більше, що мені імпонує в вашій компанії, це те, що Ви не тільки будуєте ось ці прибуткові будинки, а ви надаєте сервіс, де, грубо кажучи, не грубо кажучи, а інвестор заходить своїми інвестиціями, і ви повністю, скажімо, забезпечуєте всім можливим сервісом, який тільки є. Грубо кажучи, якщо у людини є кошти, вона купила квартирку і все, і собі сидить на пасивному дохіді, хоч там і в Європі, не в Європі, чи в будь-якій країні. І я думаю, що це також дасть змогу в нашу країну залучення якихось певних інвестицій, можливо, із-за кордону, де я ж кажу, що люди можуть отримувати пасивний дохід і собі.
Так, ми вже з деякими говоримо інвесторами іноземними стосовно, щоб побудувати для них повністю окремий будинок.
Ось такі цілі великі, да?
Цілий будинок, да, вони розуміють, що на сьогоднішній день навіть з цими ризиками, що є в Україні за війни, дохідності такої, як в нас з оренди, вони не отримують в Європі ніколи. А за рахунок того, що ми всі віримо і всі очікуємо, що ми переможемо і через 5-6 років нас поринуть інвестиції сумасшедші, то наша нерухомість злетить, ми віримо, що до небес, да, назвемо так. <laughs>
Ну, це класно, це класно. Ось так, друзі, це такий у нас новий тип інвестицій. Я, якщо чесно, ну, чув раніше про такі інвестиції, але в країні ніколи в нас не бачив. І тут приємна зустріч з Олександром, ми так обговорили ці моменти. А ви скажіть, будь ласка, свою думку в коментарях, що ви думаєте з приводу ось такого інвестування в прибуткову нерухомість. Чи подобається вам, чи імпонує, чи готові ви в таку нерухомість інвестувати? Тому що, як показує ось практика з Олександром, дуже багато зацікавлених людей в інвестуванні в таку нерухомість. І, ну, звичайно, як будь-яка компанія, при інвестуванні вона буде розширюватися. І вони ростуть глобальними темпами, і це є дуже круто.